Рада вітати всіх на своєму каналі Мама робить все на світі. Я дружина та мама двох чудових діточок. Ми з родиною проживаємо в невеличкому селищі на Полтавщині. Так склалося, що в нашій сім'ї народилася особлива донечка. Наше життя повністю змінилося на до і після. Ми закохалися в нашу чарівну, прекрасну, нашу кохану, кохану дівчинку, наше сонечко, нашу донечку. Де ручки? Оце ручки, так? Ручки, а де ножки? Покажи, де ножки? А ножки оці, так? Ножки. Молодець, давай п'ять. Трішки згодом ми зважилися і народили хлопчика. Про татову любов можна говорити вічно. Ми з чоловіком дуже любимо тваринок і прищеплюємо цю любов нашим діткам з самого дитинства. В нашому господарстві є кролики, кури, були навіть колись качки, гуси. А також у нас добре живеться собачкам та котикам.
Заходьте до нас на канал, підписуйтеся, ставте лайки. Будемо раді знайомству. Ми розповідаємо про звичайне життя в селі, життя родини, яка живе, трудиться. Ми дуже любимо квіти, а особливо, коли вони квітнуть на нашому подвір'ї. Як жити в селі і не готувати на мангалі? Мангал то окремий вид мистецтва. Будемо показувати, що ми готуємо, як ми готуємо. Куштувати і радити вам гарні рецепти. Ну і, звісно ж, без городу на нашому подвір'ї не обійшлося. Як тільки ми заїхали на наше подвір'я, то чоловік відразу почав планувати будівництво теплиці. Ми вирощуємо овочі, зелень, фрукти. Дуже подобається слідкувати, як ростуть рослинки. Ось огірочки.
Село – це не тільки тяжка праця, господарство, а це ще і різні пригоди, поїздки. Село – це щось незвичайне, це душевне, рідне. Тому заходьте до нас на канал, підтримуйте. Всім дуже-дуже дякуємо за перегляд. До зустрічі!